Сьогодні, 18 травня 2023 року, у Спасо-Преображенському жіночому Головчинецькому монастирі Хмельницької єпархії Української православної церкви відбулася історична подія. Керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Віктор вперше освятив антимінси нового зразку, які були затверджені Помісним собором Української православної церкви. Саме слово «антимінс» має грецьке походження. Складається з двох слів: «анти» – замість і «мінціон» – стіл або престол. Разом це слово перекладається як «замість престолу». Історію антимінсів покладається ще від початку перших християн. Саме перші християни молилися, звершували божественну літургію і звершували таїнство Євхаристії на гробницях та могилах святих мучеників. І наші сучасні християни, продовжуючи цю традицію, також звершують богослужіння, божественну літургію і таїнство Євхаристії на освяченому антимінсі, в якому вложуються мощі святих мучеників. Антимінс являє собою прямокутну матерію, на якій зображено тіло Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа із зівшитими мощами святих мучеників, про які ми вже з вами говорили. Антимінси освячуються тільки архієреєм. Особливий чин освячення антимінсів складається з молитов, під час яких архієрей молиться і просить Господа, щоб Господь ниспослав Духа Святого на святу матерію і утворив антимінси для того, щоб люди мали можливість звершувати Божественну літургію і причащатися святих тайн Христових. Під час освячення антимінсів архієрей кропить святою водичкою разом рожевою антимінси, потім помазує святим миром їх тричі і на сам кінець вложує святі мощі в антимінс і зашиває. Потім всі антимінси продовжують звершуватися на них богослужіння протягом 7 днів, і вже на сьомий день антимінс вважається освяченим.